Нове надходження в автопарку B M W триста двадцять вісім i чотирнадцятого року випуску в такому гарному червоному кольорі. Дуже доглянутий автомобіль, без елементів шпаклівки. Гарний по кузову, гарний по салону. Чорний шкіряний салон, люк, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання скла, система старт-стоп, двозонний круїз-контроль. Дуже швиденька, різва, гарна автівка. Позаду у нас також все дуже гарно, дуже доглянуто. Багажничок дуже зручний. А чому? Тому що оп, ручки нам навіть не потрібні, якщо ви несете щось важке. Відкрився багажник з допомогою моєї ноги. Тому приїжджайте до нас за адресою Сумська два А, робіть тест-драйв і забирайте її додому.